Привіт! Ви на каналі Іри Ластівки, і в назві відео написано, що тут я розповідаю про тиждень із мого життя. Насправді я тут розповідаю про 7 днів із мого життя, які йдуть не зовсім один за одним. Але ж 7 днів – це тиждень, геш? Словом, не буду вас заплутувати ще більше, починаємо.
Привіт! Я йду у перукарню, тому що нарешті моє волосся почало мене бісити настільки, що я не можу більше терпіти. Я збираюсь підстригтися і вирівняти його, це називається метік. І я нервую, тому що переживаю, що після цього моє волосся взагалі випаде. А ще через те, що мені треба буде зараз пояснити людині, що я хочу. А це важко, зважаючи ще на те, що я не до кінця впевнена, що я хочу.
У салоні мене одразу вдягли в халатик, помили голову і почали чаклувати. Халатик мене в перукарнях ще ніколи не вдягали і отакою штукою над головою не крутили. Цікаво також, що кожним клієнтом займаються два працівники – майстриня чи майстер і помічниця чи помічник. Ось тут, наприклад, майстриня вирівнює мені пасмо, а помічниця тримає решту волосся, щоб не заважало. І взагалі, всі працівники в залі працювали дуже злагоджено, як одна команда, весь час допомагали одне одному.
Мені подобається. Сьогодні в мене запланована ще одна поїздка у імміграційний центр. Я туди їздила вчора і отримала подовження візи, але вчора ввечері вони мені подзвонили і щось розказували корейською. <laughs> Я попросила їх надіслати повідомлення з тим, що вони хочуть сказати. І вони надіслали повідомлення щось про те, що хочуть вернути мені гроші, які я заплатила. Мій 202-й приїде скоро. Міграційний центр розташований неподалік від моря і від аеропорту. А ось і цей центр. Повернули гроші. 60 тисяч. Я вчора заплатила, а вони мені сьогодні повернули. Очевидно, їх не треба було платити. Я таки не зрозуміла, чому. Ніхто мені навіть не намагався пояснити, бо всі знають, що я нічого не зрозумію. Тепер треба їх кудись на повернись живим перерахувати, я так думаю. Якщо вже я неподалік від моря, то вирішила і на нього подивитись трошки.
Сьогодні думала піти на Оле Трейл третій, але занадто пізно встала і на дворі пасмурно, а на вечір передають дощ. Тому я вирішила, піду трошки попрацюю в кав'ярню, яка тут неподалік. Заодно зніму відео про кав'ярні в Кореї і про те, яка різниця між ними і кав'ярнями в Україні. Волосся після того, як зробила ту процедуру вчорашню Magic, бажано пару днів не мить, а оскільки я його мию щодня, то це буде тяжко. Але я скористаюся сухим шампунем. Ну, ніби краще. Прогнозу погоди на Чеджу не можна довіряти. Ну це ж не дощ. Це ж прекрасна погода. Можна було прямо йти на Оле Трейл. Але, може, до заходу сонця я ще встигну з'їздити до моря. Зараз 19 листопада і година зараз 5:30. Сонце заходить пізніше, тому що тут не переводять на зимовий час годинники. І зараз різниця між Кореєю і Україною стала на годину більше. Ця лава, це просто дуже цікаво, що вона так просто застигла.
А це мені привезли вечерю. Якщо оплатити в додатку, то їжу просто залишають під дверима. Але в мене ніяк не дійдуть руки, щоб приєднати в додатку свою картку. Тому так.
Дивимося, що мені тут привезли. Доктор Пеппер. Хліб. До речі, мені не завадить на завтра на ранок. Огірочки. Вони завжди привозять огірочки ось так. Щоб нормально їх поїсти, треба дуже обережно відкрити краєчок і злити водичку. І, власне, паста. Така нічогенька порція.
재밌을 것 같아서. 뭐 아이디어도 좋고 금속으로 작업한다는 것도. 나 번호 바꿨어.
좀 지저분해진 것 같아서. 그래? 그럼 차라리 수컷.
У такому дощику можна було посидіти вдома, але на другу половину дня у мене заплановані заняття з 5 вечора і до сну до самого я не зможу вийти на прогулянку. І я вирішила, що краще я піду помонтажую у кафе. Я зараз йду в своє улюблене, бо там є flat white. Ось це, до речі, місце, де під час землетрусу треба збиратися. Бо тут, очевидно, найменша ймовірність, що на вас щось впаде. Вже видніється, це моє улюблене кафе, у ньому 2 поверха. 안녕하세요. Flat white 주세요. 네. Ось, це другий поверх. Ось тут у ясні дні видно Халласан. Отам він.
Чи багато я їм солодкого? Скоріш за все, так. 감사합니다. 안녕히 계세요. Зайдемо в Парі Багет. Це мережа пекарень. Тут я інколи беру собі салатики. І ще я тут купляю хліб.
봉투 100원인데 필요하세요?
네.
Close your eyes and just go inward for a moment. You can reach both arms up to the sky if that feels good for your body. Upward facing dog. And then exhale, bend your knees and sit back into child's pose. And again, come forward, bend those knees again. Then roll up to standing nice and gentle. Finding that center in your balance.
Нарешті помила голову. Дуже класно.
Землі не буде. Тому ви, друзі, я нагадую, допомагайте Збройним силам України. Зараз якраз він буде розповідати нам, як тут жити. Ми до цієї
Щось трошечки пропустив.
Після того, як ЗСУ розтоптали російську армію на Харківщині, викурили з правобережної Херсонщини і тиснуть на Луганщині, територією
So let's check the homework. I have sent you so much. <laughs>
<laughs> Maybe I don't listen sing.
Ah,
<laughs> I forgot and remember now.
it's okay.
<laughs>
Можна було б десь і за столом сісти, але чомусь мені тут найзручніше. Зараз, провівши 4 заняття підряд, я піду викидати сміття. Сьогодні я замовила хве. Замовила такоякі, бо побачила їх там і думаю, why not? Це такі кульки тіста, в яких зажарені шматочки восьминога. Якийсь бульйончик, якийсь соус, водорості. І, власне, сама страва. Її тут сьогодні небагато. Хве. По суті, це те, що в Японії називається сашимі. Просто порізана сира риба. Оцей бульйончик, він тепленький. Я така голодна. Дуже. Подивимося, яке воно на смак. Воно таке трошки більш рибне, ніж я люблю, але дуже підходить мені зараз. Треба швиденько поїсти, бо через півгодинки ще 3 заняття підряд буде. Тут якісь, наче як різновиди соєвого соусу. І вони пахнуть просто божественно, бо вони там з чимось змішані. Зараз ще такоякі скуштуємо. Це насправді вулична їжа. Зверху вона тут притрушена шматочками, ну, знаєте, оцю натерта копчена риба чи щось таке. І ось це такоякі. Всередині там шматочок восьминожки, а так тісто. Щаслива. Розпробувала, що один із цих соусів насправді не соєвий, а це скоріше кунжутна олія чи щось таке із чимсь змішана. От, а ще тут ось під цією рибкою отака штука. Я не знаю, що це. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка. На смак ніяке і хрустить. Сподіваюсь, воно їстівне. У вівторок і в середу нічого цікавого не відбувалося, а от у четвер до мене з Пусана приїхала моя сестра Оленка. Це центр міста Чеджу.
Тут я схожу у кав'ярню, яка мені нагадує наші кав'ярні, такі, які цікавляться саме кавою, а не інтер'єром більше. І я там замовлю flat white. Ось, Coffee Finder.
Закритий.
Що, серйозно?
Да.
Знайшли в інтернеті щось інше, де має бути flat white, ідемо туди. Ось воно, яке гарне. І тут ще є третій поверх. Посиділи, попили каву, і мені треба додому, тому що я сьогодні ще працюю цілий день. А моя сестричка поїде на пляж.
А це Daiso – мережевий магазин із найрізноманітнішими, супердешевими, переважно китайськими товарами. Такий собі офлайн AliExpress.
Засіб, який треба вливати в каналізацію, щоб воно там все пробило. Щітка мені треба. Ціни тут скрізь 1 тисяча, 2 тисячі, 3 тисячі і так до 5. Більше 5 тут не дуже буває. Шкарпетки взяла. Тут я інколи купляю нігтики. Один з найдорожчих товарів 5 тисяч. Серветочки мені треба. Крем для рук.
У п'ятницю і суботу ми з Оленкою ходили на третій маршрут Олле. Про це я розповім у наступному відео. А поки що перенесемося у неділю.
Кинула пляж, прибігла додому на заняття, студент не прийшов. Ми зараз з Оленкою підемо обідати у дуже цікаве місце. Я не знаю, як воно зветься. Ну, їстимемо ми шабу-шабу. Це така страва чи то китайської, чи то японської, чи то корейської кухні. Японської? Оленка каже, що японської, але насправді вона теж не знає.
Але ресторан китайці власники.
Але власники ресторану китайці.
Ось цей заклад, у який ми йдемо, він тут на другому поверсі, називається Доходжон Хуагвон, The Rotary Hot Pot. Ого, чого тут так пусто? Ось тут ми сіли.
Перед кожним стільчиком конфорка. Замовляєш бульйон, гострий або не гострий. Вибираєш будь-які тарілочки з тих, що тут проїжджають, вкидаєш у бульйон, а коли звариться, виловлюєш і їси. Окремо можна ще замовити м'ясо, воно на тарілочках не їздить. А ще, перш ніж їсти, можна вмочити в соус.
Ось тут самостійно треба робити собі соус.
Це основа, щось типу горіхового соусу.
Чесник кидай? Так. Це тут не хочу. А те можна. А, де? 여기 안 매운 거? 감사합니다.
Це якась гостра олійка.
Щось ми таке кидали. Ні, кидай, кидай.
Це уксус.
Таке.
А, це куряча приправа. Оце цукор. Ні, це сіль. Ладно, я не знаю, де це.
Ось цукор. Алкоголь платно. А всіляку кока-колу, фанту можна безкоштовно взяти. Бульйончик уже щось сильно кипить, і ось тут можна прикрутити. Да, я можу. Мій бульйончик такий гострий, що мені здається, мене забиває нюх від того, що я над ним стою.
Не дуже мало.
Це ми замовили яловичину, і вона прям дуже швидко вариться. В принципі, на кілька секунд кидаєш і вже можна їсти. Ця страва називається шабу-шабу, нагадую. І називається вона так, тому що, по суті, ми беремо якісь інгредієнти і ось так вмочаємо, і вони варяться. Щось воно не так зварилось, як те.
Ага, бо в тебе не кипить.
Оскільки в каструльці воно гаряче, то можна взяти тарілочку і викладати на неї те, що вже готове. Там ще повзають такі булочки. Без ніяких начинок, без нічого, просто булочка.
Трохи жирно, але смачно.
А тепер інтрига. Скільки нам за це треба буде заплатити? Я попробую сир, але я не знаю. 감사합니다. Ану, ану. 26 тисяч. Ну, в принципі, як звичайно. Якось треба зняти окреме відео про супермаркети. А поки що візьму ось масло.
Давай купимо вино.
Давай, до вина якраз. Я завжди купляю такий найдешевший сир. Розе італійське. Джін рекламує Джін Рамьон. Пак Боком продає булочки.
Пирожки від Пак Бокома ми таки купили. Тут мандарини, які нам надавали на Олле-трейлі, вино і решта, що ми скупили в супермаркеті, і що стане нашою вечерею.
На скільки ставить?
Не знаю.
Що його запитували. Але як же оця самовпевнена фраза? Чому він просто про якісь там плани у майбутньому?
Сьогодні ми йдемо на шопінг. Я не люблю шопінг, але дуже треба купити курточку, бо скоро стане холодно. І що там ще? Ну, що ще? Ну, мені допоможе Оленка. Ти любиш шопінг? Коли як? Це наша перша зупинка, топ-10.
У перевдягальні треба роззуватись. І ще тут дуже цікава штука. Є така ганчірочка, яку треба на лице на своє надівати, коли одягаєш щось, щоб косметикою не забруднити одяг. Мені така подобається. Ой, диви. Блін, ну якась вона короткувата на
Сказала, що приїде, та ще й сама його пропонувала таке. Так я й кажу.
Сьогодні Корея грає з Ганою, і я так розумію, перша половина матчу там Гана вигравала 2-0 у Кореї. А щойно ми, не дивлячись футбол, це ми тільки що включили, почули такий тупіт по хаті, ну, по дому, і крики, і Оленка одразу сказала: «Корея забила!» <laughs> І ми включили, і тут аж 2-2. В результаті виграла Гана, а Корея програла.
На цьому я буду закінчувати це відео. Оленка поїхала назад у Пусан, а я найближчий тиждень не дуже збираюся виходити з дому, тому що насправді така кількість походів – це доволі незвично для мене. Це була Ira Lastivka, і я дуже вдячна буду за лайки і коментарі.